Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні у мене на огляді акумуляторний оприскувач на 16 літрів з літій-іонною батарейкою. Для тих, хто ще не встиг собі придбати акумуляторний оприскувач, але розглядає собі різні варіанти до покупки, то запрошую вас до перегляду даного відео, бо сьогодні у мене на огляді оприскувач від торгової марки MyGarden модель DJ160. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Пу! Як я вже сказав, оприскувач має бак об'ємом на 16 літрів, але при цьому виглядає дуже компактно. І якщо його порівняти зі звичайним оприскувачем, то ми з вами бачимо, що він має реально менші і компактніші розміри. Оприскувач настільки компактний і мініатюрний, що на перший погляд взагалі здається, ну які 16 літрів? Тут 10, ну максимум 12 літрів. Але я перевіряв, тут дійсно є 16 літрів. І якщо я поверну оприскувач боком, ми з вами розуміємо, де діваються ці 16 літрів. Тому що бак у цього оприскувача трошки товстіший, ну такий жирніший, ніж у інших оприскувачів. Плюс до того, сам бак є основою оприскувача, і в нас внизу немає ніяких проставок, які і зменшують його розмір. Вага сухого або порожнього оприскувача вже разом з акумуляторною батареєю складає всього-навсього 3 кг. В порівнянні оприскувач Forte CL16, який оснащений свинцево-кислотною акумуляторною батареєю, має вагу 6,5 кг. Бак виконаний з якісного пропілену, він не боїться ультрафіолету, не прогинається і не ламається, навіть якщо на нього наступити. Зверху бака знаходиться кришка, виконана з якісного пластика, і вона виконує три функції. Перше – це звичайна кришка, для того, щоб можна було відкрутити і залити в бак воду. Друге – це утримувач штанги при зберіганні самого оприскувача. І третє – це ручка, за яку ви можете піднімати і транспортувати сам оприскувач. До того ж, вона настільки надійна, що можна махати оприскувачем, і вона не зламається. Але, незважаючи на те, що акумуляторна батарейка дуже компактна, як заявляє виробник, на ній акумуляторний оприскувач може пропрацювати 3,5 години безперервно. Це ми обов'язково перевіримо. А заряджається така акумуляторна батарейка своїм оригінальним пристроєм від 0 до 100 за 2,5 години. Порівнюючи це зі звичайним оприскувачем на свинцево-кислотних акумуляторних батарейках, це дуже швидко, тому що ті заряджаються по 8-10 годин. А тут 2,5 години і ви знову можете працювати.
Штанга оприскувача пластикова, вона гнучка, але, на жаль, не телескопічна. Довжина її складає 40 см. Але тут є плюс, що на цю ручку, в принципі, накручується будь-яка штанга, будь-який подовжувач від Леміри або від Форте. Ви сюди можете накрутити, наприклад, штангу на 2,5 або на 3 метри. Проблем в цьому немає. Ручка виконана з пластика, виглядає надійно та якісно, претензій та нарікань у мене до неї нема ніяких абсолютно. Є захист від випадкового включення. Також ми можемо зафіксувати ручку для постійного розпилення. Ось тут зверху є кришечка, може здатися, що це регулювання тиску в самій штанзі, але насправді ні. Це просто гвинт, який регулює натяг пружини, яка знаходиться ось тут всередині. І не раджу вам її крутити, коли ввімкнений оприскувач, тому що з неї потече вода. Шланг виконаний з якісної гуми, довжина цього шлангу 1,40 м, і це дуже круто, тому що в деяких виробників шланги можуть бути по 1,20 м, а можливо навіть і по 1,10 м. І незважаючи на те, що шланг виходить не посередині, а з правої сторони, ви можете користуватись не тільки правою рукою, ну а завдяки цій довжині в 1,40 м ви можете також користуватися шлангом і лівою рукою без ніяких проблем. На задній частині, точніше на тильній частині оприскувача є ось така підкладка із впіненого полімеру. Вона така ребриста, і вона являється тим захистом вашої спини від холодної води, яка знаходиться всередині оприскувача. Якщо у вас виникає запитання, чому цю підкладку не зробити вище, чесно кажучи, не знаю, але коли я одягав цей оприскувач, то в принципі і цієї частини підкладки достатньо для того, щоб вам було комфортно носити цей оприскувач на спині. Але, як по мені, можна було б, звісно, трошки додати. Лямки або плечові ремені виконані з якісного поліестеру, мають непогані шви, також мають м'яку підкладку під ваші плечі, але, чесно, візуально вони не виглядають дорого та багато. Наприклад, в оприскувачі Vulcan All 15 ці ремені набагато кращі. А от до карабінів, в принципі, претензій у мене немає. І виглядають, і дійсно міцно тримають оприскувач. Разом з оприскувачем в комплекті ви отримаєте 4 насадки для розпилення. Ну, по факту ви отримаєте 3 повноцінних насадки і одну насадку перехідник. Всі ці насадочки працюють по-різному, у них різний кут розпилення, але розхід води у них або розхід речовини у них абсолютно ідентичний, саме 815 мл за одну хвилину. І це дуже крутий показник, тому що якщо порівнювати, наприклад, розхід води у дешевого оприскувача, то він буде значно більший. І для підтвердження цього давайте порівняємо насадку MyGarden з ефектом туману і з насадкою оприскувача Forte. Це у нас оприскувач MyGarden.
9 секунд. Це у нас оприскувач Форте. Скидаємо. Ого! Набагато сильніше валить. Ой. 6 секунд. Навіть трошки більше налило. Друзі, ну ви бачили на власні очі, що розхід води у даного оприскувача на 1/3 менше, ніж в оприскувачі від торгової марки Forte. Нічого абсолютно немає проти цього оприскувача CL16. Точно такий самий оприскувач я своїм батькам купував ще років 5 назад, і він працює без ніяких проблем. Єдине, що я там замінив акумуляторну батарею і все. Але, як ми бачимо, розхід води реально менший, при тому, що насадки були ідентичні, ну, принаймні візуально вони були схожі одна на одну. Проте, якщо ми подивимося на розпил, то навіть неозброєним оком видно, що все ж таки дисперсія цієї насадки в MyGarden краще, тобто дрібніша, ніж у Forte. А це ще й плюс до того, що ви будете менше витрачати діючої речовини на певну площу обробітку. І це досягається за рахунок якісних матеріалів, з яких зроблена сама насадка, якісного відливу. Тут нічого зайвого не терчить, воно не заважає нормальному розпиленню. І розпил у нас іде рівномірний, а не з пробілами, як це відбувається в дешевих оприскувачах. З правої сторони під акумуляторною батареєю ми маємо лише одну кнопку, яка вмикає або вимикає даний оприскувач. Біля неї є три світлових індикатори, які нам свідчать про стан акумуляторної батареї, наскільки вона заряджена або наскільки вона розряджена. На жаль, або на щастя, тут нема регулювання тиску або регулювання обертами самого насосу. Проте тут є аквастоп, тобто якщо в системі досягається максимальний тиск в 3,2 атмосфери, то насос зупиняється автоматично. Після того, як я натисну ручку і звідси піде вода, відповідно, насос автоматично ввімкнеться. І таким чином буде відбуватися економія заряду акумуляторної батареї. Значить так. Акумуляторна батарея повністю заряджена. Стоїть ось така насадочка. Відкриваємо кришку, вмикаємо і фіксуємо. І зараз він буде перекачувати воду, та що знаходиться в баку, в баці. Старт. І засікаємо, скільки часу він пропрацює на одному заряді.
Так, ну проміжний результат. Година 22 хвилини. Одна поділка у нас вже не світиться. Тобто, я думаю, десь 50 плюс відсотків залишилось заряду. Продовжуємо експеримент. Черговий проміжний результат, як ви можете бачити, 2 години відпрацював. Ще до цих пір залишаються дві поділочки. Ну, чекаємо розряду. Оприскувач щойно зупинився, пропрацював 3 години 4 хвилини. І дуже цікавий момент, що на трьох поділках працював довго, потім, коли перемкнулося на дві поділочки, на два світлодіоди, теж працював довго. Як тільки перемкнувся на один світлодіод, пропрацював буквально скільки там, я не пам'ятаю, коли останній раз вмикався, але пропрацював хай 10 хвилин і вже вимкнувся. Але тим не менше, пропрацював 3 години, і це досить таки непоганий результат для такої маленької акумуляторної батареї. Давайте. Опа! Знову вімкнувся. Ви бачили, я не натискав. Знову вімкнувся, знову показує дві поділочки. Цікаво. Що це було? Добре, чекаємо. Так, знову він зупинився, пропрацював буквально одну хвилину, знову погас. Давайте вимкнемо, знову включимо. Ну, от він знову вмикається, я думаю, що через декілька секунд він вимкнеться. Тобто батарея вже розряджена, але... Ну, от зупинився. Батарея розряджена, але деяка там електроенергія ще в ній залишається. Скажімо так, яке життя в ній ще там залишається, ну, тим не менше, 3 години можна сказати, що він стабільно відпрацював.
До речі, зараз ви можете придбати цей оприскувач не за 4200, а за 3600. І ця ціна буде триматися до кінця червня 2023 року.
На цьому в мене все. Буду завершувати. Вас попрошу, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви взагалі думаєте, чи придбали б ви собі такий акумуляторний оприскувач, чи, можливо, б купили б собі якийсь більш дешевий на свинцево-кислотній акумуляторній батареї. Чи, може, взагалі, ну його нафіг такі акумуляторні оприскувачі, і краще користуватися ручним? А? Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за те, що дивилися це відео. Дякую за те, що ставите вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.